І, звісно, я ж була в Аврорі. Накупили мені купу необхідних речей. Не пам'ятаю, що вже по акції, то ви вже будете дивитись у куточок. Чорним буде позначена не акційна ціна, а білим це акційна ціна або ціна на даний момент виходу відео. Коли дитина хворіє або вже відчуває, що вже перехворіє, завжди ж хочеться щось їй купити смачненько, те, що вона хоче. Було по знижці, пам'ятаю, ось такі чіпси Pringles, тубус такий. А скільки тут грам? 165 грамів цих чіпсів тут зі смаком сметани і зелені. Можливо, є ще інші смаки, але в нашій Аврорі лише ось такий зелений тубус продавався. Ну, хочу вже нехай. Тоді спробуємо ось такі норі чіпси, солені, снеки. Це, мабуть, норі засмажені, ну, як тут зображено. Цікаво, що це за смак. Взагалі я норі люблю, а це ще цікаво, що вони у формі чіпсів. А давайте з вами і розкриємо, побачимо. Ось такі на вигляд щось не дуже <laughs> мені подобається. Вони різної форми. Але, сподіваюсь, на смак буде чудово. Якщо чесно, зараз оце куштую і не хочу їх більше куштувати. Мені не сподобались. Звичайні норі набагато смачніше, ніж оце ось засмажені. Ні, щось більш не буду купувати, це точно. Можливо, чоловік з пивом їх з'їсть, бо більше їх ні з чим не хочеться і не придумаю, чим мені їх заїсти. Зараз сезон свіжої ягоди, компоти вже не хочеться пити, а ось киселик – те, що треба. А 200 грамів купила крохмаль від фірми Деко, дві пачечки. Не перший раз купляю, це картопляний. Непоганий, то хто ще не купував, можете спробувати. Новинка в нашій Аврорі. Можливо, не новинка, але я не звертала увагу, продавався ось такий мікс горішків. Точніше, горішків сухофруктів. Ось така невеличка пачечка, 30 грамів. Ну, давайте ж побачимо, що тут. Ну, я бачу, що тут більше родзинок. Ізюм, мабуть, це якась клюква, щось таке ж червоненьке. Ну, треба читати, що це таке. Але є і мигдалі, фундук. Непогана така суміш. Ну, можливо, дороговато, але інколи можна себе побалувати. Для мами купила фарбу для волосся. Пам'ятаю, була невеличка акція, знижка. Відтінок 4,15, льодяний каштан. Гарньєр Колор. Постійно купую серветки паперові. 150 штук, двошарові. Уже колись показувала, як вони відкриваються. Дуже задоволена.
Постійна моя покупочка, хто ще мене не дивився, перший раз дивиться, знаєте, що я рекомендую ось такі серветки. Колись купувала ось такі вологі ще серветки, якщо то сухі, то це вологі, дитячі. Мені запах не сподобався, а чоловіку і Женьки мої сподобались. Ну, то кажу, забирай машину і нехай вони у тебе будуть. Так і було, закінчились, сказав купити ще. 120 штук, ось така пачка. Хоч вони дитячі, але приміняють їх усюди. До речі, вони якісні, вони не ворсяться, вони не дуже розтягуються, в міру вологи вистачає, але просто мені не подобається запах. Ну, це моя така думка. Я ж кажу, чоловіку подобається. Я прочитала, що тут три пари нижньої білизни. Різні кольори. Обрала розмір емочка. Написано 95% бавовни і 5 еластин. Тобто хибешечка. Думаю, що вони мені сподобаються, ці трусішки. Зараз в тренді леопард. Купила шкарпеточки ось такі літні. Тут така сіточка. Продавались білі і леопардова ця резиночка, і ось такі беж. Також з леопардом. Якщо сподобається мені, як вони носяться, куплю ще. Тому що ось леопард мені зараз чомусь ці трендові речі подобаються, ось такі, з таким принтом. Так, ще що часто купую, це пелюшки для своєї бусинки. 4 пачки в такій упаковочці, а в кожній по 5 штук. Розмір 60 на 90. Ну, бачите, запаковано неправильно. Ну, ось тут показано. Зі знижкою пам'ятаю, що було ось таке мило Дору. Приємний аромат, великі такі брусочки, 100 грамів кожний. І тубус 4 штучки. Дуже просто легко відкривається. Можна відкрити, в ванній кімнаті буде приємний запах. Потрібен був мені пінцет для брів, вищіпування брів. Придбала ось такий з сердечком. Ну, думаю, що буде справлятися зі своєю задачею. Тому що свій я трішки підпортила, погнувся. Прийшлось купити новий. Тоді мені потрібен невеличкий блокнотик. Це, мабуть, у лінієчку на спіральки. Да, мені саме потрібно, записав, записав. Це для того, щоб робити список покупочок. Ось так зручно буде, відірвав те, що я і хотіла. І остання моя покупочка, потрібно було купити прокладки. Були по акції 20 штук від Naturella. На цьому все. Був такий невеличкий огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!